Вживаю Електів, вживаю Акселер. Тепер ще я собі додала луру. Ну і, звичайно, водичку я п'ю. Коли десь маю якісь болі, то я користуюся ролом. Ну і, звичайно, CBD я ще трошечки десь колись не колись <laughs> трошки перехвилююся, перенервуюся. Тепер от я захворіла, то я почала вживати імунокод, і він мені так конкретно мене, я ні температури не мала, ні кості не ламали, я дуже гарно перенесла свою хворобу, так як я рахую. Як сусідка лежала в дуже важкому стані, то я так раз-раз, і я перейшла. Ну, ще потрошечки десь там, що воно мене підтягує, то я його звітом своїми тими. Так що я маю дуже гарні результати за тих 9 місяців. Перестали мене ноги боліти. Пальці в мене були отако покручені, що я їх розгинала, не могла їх розігнути. Тепер от рівненькі, я їх згинаю.
Дуже гарно.
То дуже гарно. Бо у мене були проблеми з кишківником, у мене і жовчного нема. Дуже гарні, я стала, як були закрепи, то тепер, а ще особливо, коли я долучила луру, то то взагалі, то красота. Я всім дуже рекомендую. Я вже відчуваю, як воно мені печінку чистить, як в мене підшлункова перестала боліти. Шлунок мене вже зовсім не болить. Навіть щось отако собі, як на свята попробувала, ну, та десь попробувала, хотілося. То я завжди мала креони, мізими, панкреазими. Ні разу нічого не вживала. По-друге, я маю багато енергії. Зовсім в мене настрій став мінятися. Ну і я маю енергії багато.
Да, я
Порівняючи, як я мала, от так собі рівнаю, як були минулі свята, як я себе погано почувала, не хотіла навіть гостей аж так в хату, бо дуже була замучена. То цього року я маю енергію, хочу йти і хочу доносити. Я хочу когось зустріну, хочу доносити до людини. Вживайте ту гарну таку продукцію, бо та одна капсулка, вона так допомагає. А ще як додати решта, що я ще так то все не десь випила два редженери за весь час. Я не пила так аж дуже, але чую, що в мене з моїми суглобами все в мене в порядку.
Дякую.
Я дякую Богу, дякую, що є такий гарний продукт, і хочу донести до кожного. Не думайте так, як я довго думала. Не думайте, бо втрачається кожна хвилина. Так що всім раджу пити той продукт.
Дякую.
Пані Надю, дивіться, в чому плюс. В тому, що вже тепер можете не переживати, бо ви вже доношені 9 місяців. Ну, ви переживаєте, ви 7 не було, а у вас вже 9.
А так як я колись казала, що таку важкість в животі відчувала, як 9 місяців ходила вагітна, а потім родила, то тепер точно вже родила.
Ну. Супер, молодці.